Ідея зібрати молодь з різних країн, щоб розглянути екологічну проблематику, належить двом українкам – Марії Тузані та Оксані Шамоновій, які зараз живуть у Німеччині та Іспанії. Проєкт отримав фінансування від програми Європейського Союзу «Еразмус плюс».
Ми помітили таку тенденцію, іноземці дуже сильно люблять Україну, прям дуже сильно. Їх, вони вважають нас екзотикою. І е, ми вирішили використати також цей кейс ем, популярності України е, для привернення уваги до певних проблем. Тому що вони всі з більш розвинених країн, в основному всі. Так, тільки от є представники Грузії, де екологічна проблема приблизно така сама. Ось, і їм є що розказати нам, чим поділитися.
Шостого дня учасники проєкту з Німеччини, Іспанії, Грузії, Туреччини, Португалії та України працювали у групах. Кожна з них визначила одну екологічну проблему і обговорювала, як можна її вирішити. Антоніо з Іспанії, Наталя з України. Вони говорять про забруднення моря.
We are really concerned about sea pollution.
Ми справді занепокоєні станом морських жителів, тому що підприємства забруднюють моря. Саме тому ми бачимо багато медуз. Азовське море вже не таке, яким було декілька років тому. Ця проблема справді нас непокоїть.
When I arrived here, it was very shocking.
Коли я приїхав сюди, мене шокувало те, що я побачив. Все узбережжя було вкрито медузами. Ці тварини не мають бути тут, в такій кількості. Вони тут гинуть, і це руйнує море. Одна з причин – глобальне потепління. Відбувається міграція морських жителів, які намагаються вижити, але це їх не рятує. Ще одна причина – це забруднення моря хімічними речовинами, пластиком. Ці процеси має контролювати влада.
Чим займалися учасники проєкту від першого дня, розповіла одна з його авторок Марія Тузані.
Перші два дні у нас були присвячені знайомству, і потихеньку вже ми чіпали екологічну тему. Наступні два дні у нас були присвячені обміну інформацією, представленню інформації ситуації тут в регіоні, в Україні і також в країнах-учасниках. Стимулюємо наших учасників до того, щоб вони не фокусувались на тому, як може бути погано, а щоб вони пропонували реальні рішення, базовані, звичайно, на їх досвіді, на їх особистому досвіді, локальному в їх містах, ну і міжнародному.
Після обговорення групи презентували свої рішення представникам місцевої влади.
Нам дуже цікаво спілкуватися, знайти ті рішення, які були імплементовані в різних країнах. На стадії концепції проєкту нам дуже цікаво послухати досвіди інших країн в реалізації і прибирання територій своїх, в тому числі приазовських територій.
Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.